Шановні члени наглядової ради Українського культурного фонду, добрий день, Наталія Юріївна. Дуже рада вас сьогодні бачити всіх. Маю величезну приємність з вами сьогодні спілкуватися. Надзвичайно вдячна, що ви дозволили пройти мені цю співбесіду в онлайн режимі. Я також вітаю всіх слухачів, тих людей, які до нас сьогодні доєдналися, яким не байдужа доля української культури і які беруть участь в такому прозорому конкурсі для обрання виконавчого директора Українського культурного фонду. Для того, щоб зупинитися на пропозиціях до стратегії, я б хотіла трошечки розповісти про себе. Я спробую зараз увімкнути презентацію. Сподіваюся, що це все добре.
Це зв'язок пані Катерині.
Пропав зв'язок у неї.
У неї зв'язок.
І далі
Скажіть їй.
Пані Юлія, у вас зникає зв'язок.
зникає зв'язок.
Але зараз ніби ні.
Якщо відео.
Зараз я спробую відкрити вікно. Я не бачу. Секунду, секунду. Угу. Я перепрошую, якщо ви зачекаєте буквально 30 секунд, я попрошу людину, яка в мене тут є поруч, допомогти відкрити слайд, тому що я не бачу зараз, як це можу зробити. З вашого дозволу. Дякую. Вчора в тестовому режимі все було добре, бачите, а сьогодні щось не відбувається зараз.
Якщо не виходить, можна розповідати так.
Зараз я спробую ще один момент.
Так, чи бачите ви зараз мене? Чи бачите ви зараз слайд презентації?
Так.
Чудово. Я рада. Отже, про мене. Мені 45 років, я маю вищу освіту гуманітарну, закінчила філологічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю слов'янські мови та літератури. Основна моя мова – це чеська мова і література і українська мова та література. Маю диплом магістра з відзнакою. Під час навчання в університеті також навчалася на філософському факультеті університету імені Масарика в місті Брно, Чеська Республіка, і закінчила міжнародний колегіум польських та українських університетів в Любліні, Польща. Захистила кандидатську дисертацію із сучасної чеської літератури, і я є кандидаткою філологічних наук. Насправді я займалася проблематикою сучасної чеської прози. Тема моєї дисертації була проза Богуміла Грабала в контексті празької іронії. Щодо знання мов, в мене чеська, я перекладач, російську знаю, англійською володію на рівні, який ви бачите. Відповідно, я читаю, спілкуюся і розумію всі слов'янські мови, і трошки знаю італійську мову. Під час роботи, під час навчання в університеті я долучалася до різних культурних проєктів, які проводили в Україні Чеський культурний центр, Посольство Чеської Республіки в Україні, Консульство Чеської Республіки в Україні, брала участь в тижнях чеської культури, днях чеського кіно, дублювала і мала такий дуже цікавий досвід. Я готувала переклад такого величезної доповіді про стан економіки України під час першого візиту президента Вацлава Гавела до України. Так що я була членом цієї команди, яка брала участь в перекладацькій роботі. Щодо досвіду роботи, коли я навчалася в університеті, перепрошую, коли я навчалася в аспірантурі, мене так доля склалася, що я потрапила на телебачення. Це мене дуже захопило <laughs> просто до сьогоднішнього моменту, тому що дуже багато років, я от, <laughs> коли усвідомлюю, розумію, що це більше 20 років я присвятила телебаченню. Насправді моя кар'єра складалася від таких найнижчих шаблів. Я починала із репортера новинної програми Київського державного телебачення, за київським часом була така програма. Далі працювала на телеканалі «Інтер» в найкращі його часи, редактором, головним редактором програмної служби, керівником відділу анонсування. Я працювала в студії документальних фільмів та спецпроєктів під керівництвом Костянтина Стогнія, працювала на реаліті-шоу «Все для тебе», програми «Знак якості», програми про ремонт. Тобто я працювала в різних жанрах. Але насправді вважаю, що я сформована як продюсер все ж таки телеканалом СТБ. Це моє таке було зріле рішення. Мені тоді було 30 років, я потрапила на СТБ, коли ця, я не знаю, я хотіла сказати ракета, але розумію, що це, мабуть, не дуже точне слово зараз, да, коли цей такий Корабель, він набирав потужностей, набирав швидкості і купувалися нові формати, адаптовувалися формати, які йшли скрізь у світі, які були успішними у нас, які у нас були навіть кращими, ніж у світі. Тому я мала велику честь бути складовою цієї класної команди під керівництвом Володимира Бородянського, Сергія Назарова, Галини Пілютікової, Анни Ігорівни Раб. Це була класна команда, класні люди, які робили класне телебачення і все робили вперше. Це було свіжо, енергійно, круто. І я відповідала за, насправді, всі містичні проекти на каналі. Це була моя відповідальність. Всі їх два. Це найстаріший проект із тих, який до цього часу залишався в ефірі. Це «Битва екстрасенсів». І проект, який ми придумали потім вже з командою, це «Слідство ведуть екстрасенси». Насправді, проект «Битва» по-різному може ставитися дуже поважна аудиторія до такого проекту, але насправді я відповідаю, кажу вам це чесно і відверто, цей проект зроблений професійно. Я робила його 10 сезонів, з того по 15 і потім 21, не знаю, чи це фінальний вже сезон, чи ні. Але проекти, які витримують таку кількість сезонів в ефірі, я думаю, що це про роботу і про любов глядачів до цих форматів. Що я маю ще сказати, що робота насправді була про відзнаки, про, напевно, прийнято говорити про заслуги, про те, що ти зробив в професії. І що для мене важливо, то крім виробництва містичних проєктів, ми ще займалися розробкою форматів серіальних і серіаліті. На жаль, мені дуже шкода, вони робилися до війни і вони не були реалізовані в тому об'ємі, як вони лежать і чекають, сподіваюся, свого часу ще. І один із таких, насправді, важливих для мене, одна із важливих таких досягнень, я вважаю, це ми з колегою були переможцем пітчингу телесеріалів в жанрі драма-детектив в Чеській Республіці в 17-му році, в Празі це відбувалося. І це був в рамках майстер-класу Ніла Ландау, одного із таких дуже крутих спеціалістів і автора дуже багатьох книжок із драматургії, із сценарної майстерності. І я вважаю теж, і хотіла звернути вашу увагу, тому саме тут відзначила диплом міжнародного фестивалю, Нью-Йоркського міжнародного фестивалю кіно та телебачення, який відбувався в Штатах у 2018 році, де єдиний реаліті-проєкт, це було «Слідство ведуть екстрасенси», із своїм епізодом потрапило до фіналу. Тобто нас члени незалежного журі онлайн-голосуванням визначили як один із 8 найсильніших робіт в тому році в жанрі драма-детектив. Насправді це було дуже почесно, дуже важливо для команди, це дуже мотивувало команду. І насправді це був такий прецедент, тому коли ми говорили з продюсерами про фестивалі, мені люди, яких я дуже поважаю на ринку, говорили, що без 5 мільйонів ти, в принципі, на фестиваль можеш навіть не потикатись. У нас не було таких коштів, і у нас не було зірок, які <laughs> не було селебриті із таким відомим дуже ім'ям, тому що, насправді, не знаю, за кілька років до нас в 2014 році гран-прі в цьому жанрі, на цьому фестивалі отримав один із моїх улюблених серіалів, який називається британський «Гострі картузи». І ну, насправді це дуже почесно було бути в колі таких людей і не маючи таких бюджетів, не маючи такого ресурсу, але все ж таки довести, що твоя робота, вона може звернути на себе увагу великих гравців індустрії, тому що насправді поруч з нами змагалися фікшн-проекти HBO, Apple TV, всіх потужних, просто Netflix, ну, всіх потужних гравців, які є тільки на ринку. Тому команду дуже мотивувало ми це, я дуже цим пишаюся і рада, що це дало поштовх людям, які зі мною працювали, іти далі і розвиватися. Я є членом Національної спілки журналістів України, членом Міжнародної федерації журналістів. І
Пані Юлю, я дуже перепрошую, вибачте, що я вас перебиваю.
Будь ласка, будь ласка.
Ми дуже чекаємо на презентацію вашого бачення розвитку УКФ. Вашу біографічну довідку ми бачили. Я думаю, не потрібно так детально зосереджуватись на цьому. У вас обмаль часу.
Добре, я розумію. Дуже дякую вам за побажання. Я просто хотіла донести аудиторії, яка не знає, не читала всіх документів, хто я за людина. Переходимо тоді до...
Ми читали, тому нам не треба це пояснювати.
Добре? Дякую, я зрозуміла.
УКФ, офіс УКФ, вам чутно, пані Юлія?
Я чую вас, я чую, так.
Неодноразово вже до вас зверталися, ви не відреагували, якщо можна. Слухаємо вашу презентацію. Дякую. Ваші 20 хвилин спливають.
А скільки в мене ще є часу, скажіть, будь ласка?
12.
12. Тоді я зупинюся на мотивації і хочу сказати, що ви зараз бачите це на екрані. Моя найбільша, головні тези цього слайду, але моя найбільша мотивація – це люди, які сьогодні зібралися тут, за діяльністю яких я спостерігаю. Це члени Національної ради, це люди, які зробили величезні прориви в розвитку української культури в різних індустріях. І це не є зараз мої такі слова, я не знаю, я б не хотіла, щоб вони сприймалися якось як, можливо, лестощі чи ще щось. Я дуже вдячна Вікторії Ярмощук за її Київ Медіа Вік. Я сподіваюся, що він повернеться.
І я хочу сказати, що я прийшла на персоналії членів наглядової ради і на керівника наглядової ради, на постать, особистість Наталії Юрівни Кривди. Тому що в 95-му році, коли я була студенткою першого курсу, Наталія Юрівна була моєю викладачкою. І це було абсолютно свіже мислення. Таких викладачів в той час не було так багато. І я пам'ятаю лекцію про Григорія Сковороду. Тому я хочу долучитися до вашої команди прогресивних людей, патріотів, абсолютних авторитетів у своїх індустріях. І хочу поділитися з вами своїми ідеями щодо стратегії і програми розвитку Українського культурного фонду. Перше, про що я хочу сказати, що документ стратегії прописаний, зроблений дуже-дуже добре. Я розумію, що над цим працювали професіонали, і мені зараз говорити чи аналізувати цей вагомий і добре, ґрунтовно пропрацьований документ, в основі якого є і соціологічні дослідження, і основна проблематика, там є все. Що я розумію, ознайомившись з документом, ознайомившись із ідеями різних лідерів думок, із різних індустрій, мені здається, що треба фокусуватися, треба робити фокус. Найближчі роки, 24 і 25 рік, треба виділяти ті проекти, які ми розуміємо, що вони можуть бути проривними. Лідери індустрій і в театрі, і в балеті, і в кіно знають аудиторію західну, на яку вони виходять. І мені здається, що просто цим людям варто не заважати, допомагати і використовувати надбання і зв'язки різних індустрій в стилі менторства, копродукції і використовувати це для інших індустрій. Мені щодо моїх пропозицій для зовнішнього ринку. Моя мета – долучитися до створення державної стратегії утвердження національної культури, внутрішньої і зовнішньої, і варто чітко визначитися, як ми хочемо взаємодіяти зі світовими інституціями і якої мети прагнемо досягти. Нам варто теж сфокусуватися на тому, куди ми рухаємося в царині культури і що саме хочемо, щоб про нас знали. Ми створюємо образ України за кордоном. Ці процеси зараз всі вже відбуваються. Дуже багато наших талановитих людей формують образ, але Український культурний фонд, він має стати тією інституцією, яка покриває всі індустрії, яка вичленовує найякісніший контент, найкрутіші таланти і розуміє, з якою місією вони йдуть в західну цивілізацію.
Я б хотіла сказати про такі риси, про той образ, який уже є і який уже береться західними аудиторіями. Це країна сміливих людей. Bravery вже стало брендом, який активно використовується в різних проєктах. Значною частиною української ідентичності є свобода і незалежність, а також відкритість до світу, відсутність боязні чужого і гуманізму. Тому мені здається, що нам варто сконцентруватися на тому, як ще ми можемо розвивати цей бренд і далі вже поза війною. Наступне, що я хотіла сказати, сучасні соціологічні дослідження, які проводилися уже останнім часом в Європі, говорять нам про те, що європейці мають попит на Україну і вони очікують побачити сучасне, зрозуміле, трохи екзотичне, але не політизоване мистецтво з акцентом на багатокультурності України. До прикладу, німецькі респонденти зазначають, що першою має йти якість, а далі вже національна приналежність. І в нас уже дуже багато успішних кейсів в різних індустріях наших. Співпраця з європейцями є. Я б хотіла відмітити кілька проєктів, їх набагато більше, але за браком часу сфокусуюся на кількох тільки. Це і гурт ДахаБраха, театр Дах Троїцького, проєкт «Мавка», який зараз абсолютно виростає, проростає в інші проєкти. Шикарна ідея, яка була дуже добре придумана, 148 країн, 21 мільйон доларів, успішні касові збори Франції, Чехії, Нідерландах, Італії. Сьогодні вітаю, до речі, колег із виходом тизера анімаційного нової роботи, це наша файта. Чекаю дуже на екранах великих. Всі ці проекти, вони стали експортними брендами. Я хочу просто сфокусувати увагу на тому, що всі ці процеси – це як джерела з гір. Вони всі зараз уже йдуть дуже активно. Режисери, які беруть участь в театральних фестивалях, які розуміють уже, що треба французькій аудиторії, що треба аудиторії в Литві, балетні вистави національної опери. Тому мені здається, що нам ще також треба посилити процес відвоювання своїх митців, це вже і інша історія, та власних культурних явищ у світі. Повертатися, створювати нові наші міфи, окреслити український аспект вкладу до здобутків світової культури. Що стосується внутрішнього ринку, наскільки я вивчила добре, ознайомилася, власне, тому що вивчити це складно, ознайомилася зі стратегією розвитку, як на мене, мені здається, треба посилити роботу із регіонами. Зараз є ціла низка областей, де немає грантової підтримки. Розглянути можливість відкриття кластерних регіональних центрів УКФ для активної взаємодії з місцевим органом державної влади, креативними індустріями і представниками громадянського суспільства на місцях. Також Варто визначити прозорий механізм щодо фінансування стипендій для митців. Зараз це 1,6 мільйонів гривень в місяць, це 19 мільйонів в рік. І мені здається, що суспільство має знати, куди ці кошти йдуть, хто з митців отримав фінансування, які результати їхньої роботи і, що дуже важливо, як вони працюють на культурний ландшафт або імідж України саме зараз. Щодо додаткових джерел фінансування, це дуже гостре питання. Зрозуміло, коли у нас іде війна, коштів на культуру їх завжди немає, їх мало, нам завжди їх не вистачає, але ми можемо продовжувати об'єднувати міжнародних донорів заради гуманітарної місії, тим паче, що такий поклик у цих людей є – підтримувати та розвивати таланти в Україні в умовах війни, на кшталт платформи United 24. Я думаю, що було б дуже круто, якби можна було зайти уже в цю платформу і далі залучати амбасадорів зі світовим ім'ям для того, щоб таланти і культура в Україні розвивалися. Також продовжувати заохочувати до копродукції в різних креативних індустріях, визнаних у світі фахівців. Прекрасний досвід є у компанії Film.ua, яка вже багато років на ринку, яка має багато зв'язків, Національний театр опери і балету, наші театр Івана Франка, який зараз активно гастролює, які вже добирають фестивалі, на яких вони будуть, вивчають аудиторію. І це в дуже багатьох сферах вже відбувається. Також прекрасний є досвід менторства, коротких майстер-класів з визнаними спеціалістами. Зараз буду говорити про свою індустрію, коли гравці ринку об'єдналися, компанії Starlight Media, Film.ua, компанії 1+1 і залучали кращих фахівців, таких як Роберт Макі, зі сценарної майстерності, з режисури. Такі речі можна робити і зараз. Я розумію, що в Україну мало хто приїде із закордонних наших колег, але це можна робити на території Польщі або на території Чехії, Словаччини. І, в принципі, такий досвід уже був з Нілом Ландау в Празі, коли у нас це було. І розвивати наше серіальне виробництво. Ми можемо включати, залучати балетмейстерів зі світовим ім'ям до постановок. Наприклад, я День балету в 23-му році, включення, ключові гравці ринку, керівники Берлінської національної опери. Це українці з походження, які багато років там працюють, які готові до цього долучитися. І нам цих людей треба до цього залучати. Так само американські актори українського походження або і не українського походження. Люди зараз зацікавлені в Україні, як в бренді, як в тому, що це щось нове. І нам треба теж допомогти його створювати. Тому я думаю, що професійні хаби, менторські програми за участі світових експертів та лідерів індустрії з реальними результатами роботи, тобто це постановка, це серіал, це спектакль, да, Ми будемо бачити реальний результат роботи. І ще раз наголошу, можливо, вже повторюся, що в кожній з індустрій такий досвід є. І його треба консолідувати та розширювати. Я теж хочу сказати, що у нас прекрасні співпрацювати з чудовими, з потужними донорами. Насправді в Україні двічі була Енн Еплбаум, це дослідниця, яка вивчає ГУЛАГ дуже багато, багато років. Дружина тепер залучала в Україну, приїжджала благодійного фонду. Я думаю, що нам просто треба знаходити шляхи для того, щоб залучати ці джерела додаткового фінансування, і я думаю, що вони будуть. І я <laughs> в короткий такий стислий термін виділила 5 позицій для зовнішнього нашого ринку, 5 для зустрічі, не одна розмова. Я вважатиму за честь долучитися до команди Українського культурного фонду для подальшого просування культурного бренду України в європейський і світовий культурний простір. Буду дуже рада, якщо мої здібності, мій досвід роботи буде вам корисний. Я не знаю насправді, якого менеджера, який саме тип менеджера вам потрібен на даному етапі розвитку інституції, але буду рада бути вам корисною в будь-якій, можливо, іншій іпостасі. І на завершення я хочу сказати таку річ, що я дуже рада жити в ті часи, коли українці позбуваються комплексу меншовартості, які розуміють уже вартість, ціну свого таланту, які нам це насправді дали наші ЗСУ. І хочу по скрипту вам сказати, ви знаєте, коли в 22-му році, 24 числа або кілька днів по тому, західні аналітики говорили, що Україна протримається кілька днів, тиждень або місяць, і насправді цього не сталося. Я хочу сказати, що вони не помилилися, тому що вони порахували той ресурс, який був наявний у держави на момент великого вторгнення. Але насправді вони не порахували те, що порахувати не можна. Це волю наших людей до перемоги, бажання захищати свій дім, свої сім'ї, свій простір, свою державу, своє місто і свій світ, і своїх людей. Тому я думаю, що ви всі зараз тут для того, щоб саме це робити. І я хочу побажати удачі всім вам, хто зараз тут і в кого така відповідальна місія вибрати людину, яка буде відповідати за розвиток культури в нашій державі. Я вам дуже дякую за увагу і готова відповісти на ваші запитання.
Пані Юлія, дякую вам за презентацію. У мене є до вас запитання. Я хотів би зрозуміти ваше розуміння ролі Українського культурного фонду. Скажу свої застереження, тому що ви говорите про брендинг, про позиціонування. Український культурний фонд – це не є брендингова агенція і не є організація, яка первинно займається культурною дипломатією. Інше питання, що ми не є ані освітній фонд, ані менторська програма, і це не є нашою функцією ні згідно закону, ні згідно нашої ролі. Тому я хотів би, щоб ви мені, не лише мені, а всім нам озвучили, яка роль Українського культурного фонду, як ви її розумієте? Дякую.
Дуже дякую вам за запитання. Як на мене, роль Українського культурного фонду – це правильно розподіляти державні кошти між основними гравцями ринку в різних креативних і культурних індустріях. Якщо коротко.
То, отже, ви вважаєте, що фонд має визначати, хто є основні гравці і кому і скільки розподіляти, так?
Я вважаю, що наглядова рада і експертні ради Українського культурного фонду мають визначати, як ми, як людей, яким вони надають кошти, який буде результат цієї роботи і як це буде впливати на імідж України всередині країни і зовні.
Дякуємо за презентацію. Якщо питань немає, тоді ми дякуємо пані Юлії за долучення, за підтримку.